Вихід, глава сорокова. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: першого дня, першого місяця поставиш намет зустрічі, і встановиш там ковчег свідчення, і закриєш ковчег завісою, і внесеш стіл, і розкладеш все за своїм порядком, і внесеш світильник, і встановиш на ньому лампади, і поставиш золотий жертовник для кадіння перед ковчегом свідчення, і встановиш покриття на вході до намету, а жертовник для вогняних приношень поставиш перед входом в намет зустрічі, і поставиш вмивальницю між наметом зустрічі та між жертовником, і наллєш туди води, і обладнаєш двір довкола, і покладеш завісу брами двору, і візьмеш олію помазання, і помажеш намет і все, що в ньому, і освятиш його, і весь його посуд, і буде святим. І помажеш жертовник для вогняних приношень і все його обладнання, і освятиш жертовник, і буде жертовник святим святих. І помажеш вмивальницю і її стояка, і освятиш їх. І приведеш Аарона та його синів до входу в намет зустрічі, і вмиєш їх водою. І одягнеш Аарона у святий одяг, і помажеш його, і освятиш його, і служитиме мені священником. І приведеш його синів, і одягнеш їх в одяг, і помажеш їх так, як ти помазав їхнього батька, і служитимуть мені священниками. І станеться, що їхнє помазання священства буде для них навіки в їхніх поколіннях. І зробив Мойсей усе, що заповів йому Господь. Так він і зробив. І сталося першого місяця другого року, першого дня місяця був поставлений намет. І поставив Мойсей намет, і прикріпив його підставки, і вставив його дошки, і поклав його засуви, і встановив його стовпи, і натягнув покриття на намет, і наклав на нього зверху покривала намету, як і заповів Господь Мойсеєві. І взяв він свідчення, і поклав у ковчег, і приладнав держаки ковчега, і поклав віко на ковчег вгорі, і вніс ковчег у намет, і встановив покриття завіси, і закрив ковчег свідчення, як і заповів Господь Мойсеєві.
Він поставив стіл у наметі зустрічі з північної сторони намету, ззовні завіси, а на ньому розклав хліби покладання перед Господом, як і заповів Господь Мойсеєві. Він поставив світильник у наметі зустрічі напроти стола з південної сторони намету і встановив лампади перед Господом, як і заповів Господь Мойсеєві. А перед завісою у наметі зустрічі він поставив золотий жертовник і покадив на ньому запашним ладаном, як і заповів Господь Мойсеєві. І він поклав завісу у дверях намета, а жертовник для вогняних приношень він поставив біля входу в намет зустрічі, приніс на ньому всепалення і дар, як і заповів Господь Мойсеєві. І він поклав вмивальницю між шатром зустрічі і жертовником і налив туди воду для вмивання. Тож Мойсей і Аарон та його сини в ньому помили свої руки і свої ноги. Коли входили вони до намету зустрічі і коли наближалися до жертовника, вони вмивалися, як і заповів Господь Мойсеєві. Довкола намету й жертовника він спорудив двір і послав покриття брами двору, і закінчив Мойсей діло. І хмара покрила намет зустрічі, і Господня слава заповнила намет. І Мойсей не міг увійти в намет зустрічі, бо намет оповила хмара, і Господня слава заповнила намет. Коли ж підіймалася хмара з намету, то сини Ізраїля вирушали далі впродовж усіх їхніх подорожей. Якщо ж хмара не підіймалася, то не рушали аж до дня, коли вона підіймалася. Бо перед усім Ізраїлем була Господня хмара над наметом вдень, а вогонь над ним уночі впродовж усіх їхніх подорожей.